Привіт всім сознательним і свідомим. Париж, друга серія. Сьогодні у нас маршрут ранішній на корабль. Vedette du Pont Neuf. Pont Neuf – це славнозвісний міст. Зараз ми по ньому йдемо. А далі буде Париж, який пропливе повз нас, а може, навіть і ми навколо нього. Другий день у Парижі, який хочеться прожити наповну. Вчора здавалося, що ми приїхали в Париж, щоб його побачити, а сьогодні стійке відчуття, що Париж запав в душу і потрапив туди глибоко до середини.
Ancien. C'est tout simplement le premier pont qui a été construit en pierre avant tous les ponts étaient construits en bois. Et la nouveauté, c'est qu'on n'avait aucune construction dessus, ni magasin. On va vous parler un petit peu plus tard des mascarons, des visages qu'il y a sur le pont. Je vous en parlerai au retour. I will talk to you later. About Ancien.
Другий день у Парижі, який хочеться прожити наповну. Вчора здавалося, що ми приїхали в Париж, щоб його побачити, а сьогодні стійке відчуття, що Париж запав в душу і потрапив туди глибоко до середини.
C'est tout simplement le premier pont qui a été construit en pierre avant tous les ponts étaient construits en bois. Et la nouveauté, c'est qu'on n'avait aucune construction dessus, ni magasin. On va vous parler un petit peu plus tard des mascarons, des visages qu'il y a sur le pont. Je vous en parlerai au retour. I will talk to you later.
Другий день у Парижі, який хочеться прожити наповну. Вчора здавалося, що ми приїхали в Париж, щоб його побачити, а сьогодні стійке відчуття, що Париж запав в душу.
Histoire maritime terrestre sur le pont, sur un quatrième étage, qui appartient à la nouvelle à Avez-vous la même qui tombe dessus. Même Guy de Maupassant, votre très célèbre écrivain français, disait: j'adore manger à la
Ну от і доплили ми до Ейфелевої вежі.
Déjà, il n'a pas très
Якраз біля неї наш корабель розвертається.
à travers la Et c'est un pont qui est classé, bien sûr, historiquement. Questions, please ask me. We are going to do the second U-turn and go back to the Pont Neuf, but I have other things to tell you on the way back, other monuments that I need to talk to you about.
Париж пливе, і ми з ним. <laughs> Зовсім по-іншому відкривається місто з води. Реально відчуваєш його ритм і себе.
Monsieur, merci. Thank you very much. Merci, bonne journée, au revoir.
Під враженням від кораблика наша подорож продовжується. І тепер ми відправимося в Монмартр на базиліку Сакре-Кер. Станція метро Сіте. Знов ми ниряємо в метро. Французьке метро. До речі, цікаве тим, що в вагонах, в поїздах, коли їдеш, не об'являють станції. Просто тихо. Ти сам маєш слідкувати за тим, на якій станції тобі вийти. Станція на острові Сіте виглядає як бункер. Просто реально ти спускаєшся ніби в бомбосховище. Прикольно тут атмосферка така весела, тусує народу. Нормально так. Ось такий фунікульор везе до базиліки Сакре-Кер. Але ми вирішили піти пішки, тому що черга туристів капець на цей фунікульор. І щоб не втрачати час, ми пішли пішки.
Je ne veux, ne veux, ne veux pas des je veux seulement l'oublier. Je fume.
Щоб сказати, що я в повному захваті, то я більше в захваті від кількості народу, який тут тусує. Просто якесь паломничество тут відбувається. Грандіозніший мітинг, <laughs> мабуть, всього Парижу. Але гарна базиліка. Дуже гарно виглядає. Будова дійсно велична, але чесно, я якось не зрозумів приколу, чому такий натовп народу. Можливо, вона все ж таки представляє якусь цінність. Ну, дуже велична споруда. Дуже. Коротше кажучи, це реально туристична мекка. Неймовірна кількість туристів. Все в сувенірах, кругом торгові лавки, торгові ряди, вулиці вщент заповнені людьми. Ажіотаж викликає цей собор, ну, просто неймовірний. Ну, після Монмартру ти відчуваєш, що головне не в загальній картині, а в деталях. І тепер Каре-де-Ле вокзал. І на цьому Париж, можна сказати, закінчується.
Знову атмосфера вокзалу і цей двохповерховий красень повезе нас в сусідню країну. В атмосфері вокзалу ти розумієш, що подорож насправді цінна не спогляданням якихось нових видів, а усвідомленням нових поглядів на життя. Тому з Парижу везеш себе нового. Всім па-па, до наступних відео. Бережіть себе.